Всіх вітаю, ви дивитеся випуск апостолівських новин на телерадіокомпанії «Атлант». 27 серпня близько 4 години ранку сталося займання покрівлі будівлі гуртожитку по вулиці Богдана Хмельницького, 47. Жителі даної будівлі викликали пожежників і тим часом самостійно евакуювались та рятували тих, хто залишився в своїх кімнатах. Покрівлю гасили приблизно 3 години, після чого з міської ради прибула комісія для підрахування збитків. Не минуло й 2 тижнів, а робота по відновленню даху кипить. На місці події побували й наші кореспонденти. Вашій увазі наш відеосюжет. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, планування бюджету, фінансів, міська рада вирішила затвердити проектно-кошторисну документацію капітального ремонту покрівлі будівлі гуртожитку по вулиці Богдана Хмельницького, 47 в місті Апостолове Дніпропетровської області в сумі 289 тисяч і 866 гривень.
На сесії міської ради було прийнято рішення про виділення коштів. І завдяки допомоги наших приватних підприємців, які пішли нам на зустріч, і на даний час ведеться робота, і на початку того тижня вже буде закінчена робота, я так
Планируется закончить на середине следующей недели.
Всередині того тижня буде закінчена вже робота, і наші громадяни, я думаю, да, взимку вже будуть не переживати, не перейматися за дах.
Зиму пойдут.
Я думаю, що усі разом, депутатський корпус і всі ті люди, які відкликнулись на цю подію, не подію, як, ну, на це лихо, не залишились осторонь. І завдяки їм, повторюю ще раз, депутатському корпусу міської ради ці роботи проводяться, і я думаю, що все у нас буде гаразд.
Роботи тривають. Детальніше про зроблене та заплановане нам розповів Андрій Мостовой, директор підприємства ФОП «Мостовой».
Проведен демонтаж остатков кровли, полностью сделана обрешетка, началось покрытие шифером, разработано на изготовление, установку этой крыши проект, и согласно проекта выполняются необходимый объем работы с соблюдением всех норм. В настоящее время задействовано две бригады, которые кровельщиков, бригада каменщиков по обкладке фронтонов. Работы идут согласно графика и планируется закончить на будущей неделе. Планируем к середине, но к концу недели это 100% полностью, чтобы закончить все работы.